Друзі, показую вам, що буде, якщо ненароком ваша мама чи бабуся лайкне пост групи привітання, яка знаходиться у Фейсбук. Це ФСБшна злоякісна російська помийка, яка прикинулась українською. Її ціль – це переслідування жінок віком п'ятдесят плюс, несвідомих наших мам та бабусь, щоб вони несвідомо співпрацювали з російськими спецслужбами на прогрів злоякісних російських ресурсів. Ось я лайкнула, на, я прокоментувала пост групи привітання, яка генерує військових без кінцівок, дітей з кусочком хліба, які вимагають лайки, аміньки, поширення. І ця група почала мені писати, ця злоякісна сторінка, розсилати спам, де вона благає, щоб я підписалась на месенджер, де священник молитиметься за віруючих та їхні сім'ї, які будуть присутні на семінарі. Тема «Як вітати Господа», як вітати повернення Господа зі складної ситуації, привітання другого пришестя Господа, допомагає зменшити стрес, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Коротше, суть в чому, ваша бабуся е, зреагує, не дай Боже, вона щось натисне тут і підпишеться на злоякісний чат. Там бабусею будуть маніпулювати. Тому цю сторінку потрібно негайно заблокувати. Е, що ми робимо, я зараз покажу в наступному відео.